Видатні українські композитори. Говорячи про відомих українських композиторів, часто згадують Лисенка, Леонтовича та Гулака Артемовського. Однак не всі знають, які саме твори вони написали і як жили. Микола Лисенко. Композитор та диригент. Увійшов в історію України як автор найвідоміших опер. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Лисенко закінчив Лейпцизьку консерваторію, багато гастролював Європою, але повернувся в Україну. Він також організував музично-хорове товариство «Київський боян» та десятки концертів українських музикантів у світі. У тисяча дев'ятсот четвертому році Лисенко відкрив першу в Україні національну музичну школу, яка довго носила його ім'я. Тільки згодом вона перетворилася на музичний інститут Лисенка. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки на його базі було створено інститут імені Карпенко-Карого та Національну музичну академію. Але свою популярність він здобув завдяки своїм операм «Тарас Бульба», «Наталка Полтавка» та «Різдвяна ніч». Микола Леонтович. Автор всесвітньо відомих хорових обробок народних пісень, один із засновників Української національної композиторської школи. Леонтович – відомий знавець старовинної хорової літератури. Музично-творча спадщина Леонтовича – понад ста п'ятдесяти обробок українських народних мелодій. До них відносяться «Щедрик», «Козака несуть», «Дударик», «Із-за гори сніжок летить», «Женчичок-бренчичок» та інші. Семен Гулак-Артемовський. Композитор, співак, драматичний артист, драматург. Визначне місце у творчості композитора посідають українські пісні. Зокрема, «Стоїть явір над водою», «Спать мені не хочеться», «Ой на горі та й женці жнуть». Своєю оперою «Запорожець за Дунаєм» він заклав основи українського класичного оперного мистецтва. Українська музика чудова. Надихайтеся нею.